Майже на 800 тисяч гривень незаконно нарубали дерев троє осіб у Полтавському районі. Як повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, фігуранти, серед яких неповнолітній, без спеціального дозволу здійснювали незаконні порубки у захисних лісових насадженнях. Потім цю деревину вони автомобілями перевозили додому найстаршого з групи, там її розпилювали на колоди і продавали. Так, з початку цього року вони спиляли понад 70 дерев породи дуб, ясен, клен та інших. Унаслідок державі було спричинено збитків на суму близько 800 тисяч гривень.
53-річному чоловіку повідомлено про підозру у незаконній порубці дерев у лісах, захисних лісових насадженнях, перевезенні та збуті незаконно зрубаних дерев, вчинених за попередньою змовою групою осіб, що завдало істотної шкоди та спричинило тяжкі наслідки. Тобто за частинами 2 та 4 статті 246 Кримінального кодексу України. Октябрським районним судом Полтави підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам групи.